Дівчата, привіт! Будемо сьогодні з вами переробляти ось такий манікюр. Це гель-лак, і тут був французький. Дуже гарна нігтєва пластина, тому я вирішила вам його показати. Спочатку я думала, що ми будемо залишати цю форму, але згодом мене клієнтка попросить зробити коротші і щось наподобі балерини. Балерина – це коли бокові сторони більш завужені до центру і е, спилений він прямо. Ось таку форму ми будемо з вами робити, тому бажаю вам приємного перегляду. Дивіться на рахунок, мене там один раз дівчинка писала такий коментар, що давати під низ під акрігель, щоб вибудувати апекс. Насправді, те, що ми даємо під низ, воно ніяким чином, ну ви маєте на увазі базу, воно ніяким чином не впливає на апекс. Апекс ви вибудовуєте за допомогою, в даному випадку, так як ви запитували, полігелю, акрігелю, і потім можете ви його ще, ще додати об'єму за допомогою вирівнюючого шару камуфлюючої бази чи прозорої бази. Те, що ми даємо під низ, це означає, що ми просто якби ґрунтуємо нігтєву пластину для того, щоб вона була, щоб наступний матеріал носився добре. Ніякого відношення до апексу воно не має, тому на це потрібно звернути увагу, тому що е, та, кожен крок він має значення, так як якщо ви тільки щось упустите, воно буде впливати на носіння вашого матеріалу. Тобто кожен крок має бути пропрацьований від початку і до кінця, але на кожному етапі ви виконуєте якусь конкретну функцію. Наприклад, там, спочатку ви знімаєте матеріал, тобто ви знімаєте його повністю, всюди загладжуєте, щоб ваша поверхня була рівненькою, з кожної сторони проглядаєте, щоб не було відшарувань, якщо вони є, забираєте. Потім дивитеся, якщо є тріщинки, запам'ятовуєте собі ніготь, який вам треба буде відремонтувати. Потім вам потрібно форму запилити, ви гарно її запилюєте, пробафлюєте нігтєву пластину. Неважливо це, ви тільки почали робити, тобто це перший манікюр, чи це я кожен манікюр зняла матеріал і я проходжуся пилочкою. Тобто мені того, що я загладила фрезою нігтєву пластину, замало для того, щоб в майбутньому матеріал лягав так, як мені потрібно, а не так, як він хоче. Тому кожен крок я повторююся з одною і тою самою людиною кожного манікюру, коли ми з нею зустрічаємося. Тобто немає такого, що я один раз щось зробила і на наступний раз цього вже не потрібно робити. М-м. Немає такого. Треба кожен етап, кожен крок, кожну дію виконувати кожного разу. Це дуже важливо. Ось. Е, тому, якщо ви не будете пропускати оці всі моменти, у вас не буде ніяких проблем. Вчора мені дівчинка писала про те, що в неї були відшарування, і вона спробувала техніку, цю, яку я показувала, в неї все вийшло. Справді це дуже приємно, тому що, ну, що може, що може бути краще за те, коли ти чимось ділишся, і воно справді працює. Спочатку я знала, що воно працює для мене, тому що я це вже дуже багато разів перепробувала, і воно справді працює. І ще коли ти ділишся цим з людьми, і воно починає працювати у вас, то це, ну, це безцінно просто, розумієте? А для чого мені ділитися і, ну, розказувати якусь е, нісенітницю для того, щоб, щоб що, щоб у вас потім так само виходило або не виходило. Тому ну, насправді дуже-дуже приємно. Якщо ж у вас є відшарування на торцях, там теж мені хтось, по-моєму, писав, що дуже часто відстають нігті на торці. Е, значить, ви погано пропрацьовуєте нігтьову пластину на торці нігтя, не приділяєте достатньо уваги цій зоні, тому що насправді це дуже важливо. Торець, він, дивіться, по-перше, сама нігтьова пластина, вона може бути достатньо тонкою. Ну і це нормально. Знову ж таки, треба її подряпати. А ще буває таке, що, наприклад, з кожною корекцією ми чуть-чуть там забафлюємо нігтик, ще щось робимо з ним, і він може скручуватися в кінці. Тобто на торці нігті вони можуть мати різну форму, різну, різну структуру протягом всього кожного разу, протягом кожного разу нашого виконання манікюру. Тому старайтеся, якщо ви знаєте, що цей конкретний манікюр має відшарування на торцях, це означає, що вам потрібно приділяти максимальну увагу торцю, тобто гарно запилювати, заба... спочатку, коли ви підготовлюєте, запилювати, забафлювати, тобто дряпати кінчик нігтика, і Якщо ж е, вже коли ви закінчуєте манікюр, в кінці підпилюйте перед топом або взагалі не підпилюйте. Тобто є такі мані... є такі нігті, якщо ви там підпилите під топом, потім покриєте топом, все буде з ним прекрасно, добре, він не відстане і буде триматися. А є такий манікюр, неважливо, коли ви його підпилюєте, він все одно буде відходити. Ну, така собі структура нігтя. Тому не підпилюйте торець нігтя. Якщо ви знаєте, що у вас відшаровується нігтьова пластина на торці нігтьової пластини, тоді робіть манікюр настільки акуратно, щоб потім в кінці його не потрібно було запилювати. Ось і все. У мене є одна така клієнтка, якій я ніколи не запилюю манікюр в кінці. І то ми з нею завжди робимо гель, і мені не подобається те, що вона завжди робить, ну не завжди, але періодично вона залишає довжину, але інколи просить робити її коротшими, тому що вона працює офіціанткою. І, е, ну, ви уявляєте, на короткі нігті е, дуже часто ми запилюємо торець в кінці, тому що е, за допомогою опилу спочатку ми трошки якби утоншуємо, потоншуємо торець нігтика, і з другого боку ми беремо ще фрезу, якою знімаємо матеріал, і так само проходимося в арочці, щоб зробити її тоншою. А з цією клієнткою в мене такої можливості немає, тому що як тільки ми робимо опил торця, він автоматично потім відслоюється. Якщо він не відпаде, не від, буде триматися до кінця, то все одно він, він, відслойка в ньому буде. Я буду знімати, воно просто буде відскакувати, відлітати. І насправді будь-яка відслойка – це такі дуже неприємні відчуття. Це така, знаєте, як, як, як якесь відлуння, як ви щось робите і ви чуєте, що то нестабільність, що то е, туди забивається бруд, туди забивається волосся, коли людина миє голову. Насправді, ну, відслойки, так само, як і тріщини, це дуже неприємні штуки, тому старайтеся навчитися так пропрацьовувати вашу нігтьову пластину, щоб, щоб на, на ній не було такого місця, в якому може бути відшарування. Ось бачите, зараз зверніть увагу, наскільки сірою, такою, такою матовою є поверхня нігтьової пластини. Тобто я її пропрацювала повністю і зараз стараюся прочистити в зонах біля кутикули всю прозору шкірку, все гарненько ретельно забрати, щоб потім весь матеріал, який я буду туди класти, щоб він ляг щільно впритик до нігтьової пластини. Якщо таке відбудеться, то відшарувань не буде. Я дуже хочу звикнути Знімати вам ці манікюри, от, наприклад, зараз цей манікюр, який я роблю, хочу звикнути знімати його вам, коли клієнтка прийде на корекцію, щоб ви подивилися, як він носиться. Ну, в принципі, весь гель-лак, який я знімаю, ви можете бачити, як він носиться. Тобто ця техніка працює, і навіть якщо вже одній людинці допомогло це і спрацювало, ну, це насправді успіх. Тому що багато хто не пише коментарі і не каже про те, працює ця техніка в нього чи не працює, але тим не менш вона, вона дієва, мені вона подобається, і тому, якщо у вас є така можливість, зверніть на це увагу, тому що воно того варте. У вас автоматично відходять всі, всі проблеми, які до цього часу були. Відчарувань немає. На торцях, ну, бачите, на торцях зверніть увагу, не підпилюйте або гарніше пропрацьовуйте торцеву зону нігтя. І, та, і це набагато приємніше, коли людина приходить і в неї все на місці, нічого не відійшло. Відповідно, ви не витрачаєте час для того, щоб ще зняти цю відслойку, тому що насправді спилити відслойку, якщо ж вона велика і практично все відійшло, то ну, там, там все просто, просто треба буде попрацювати в тому місці, де вона ще тримається. Тому що якщо ви будете працювати на самій відслойці, спилювати матеріал, це достатньо таке неприємне відчуття, і клієнтка буде дуже часто жалітися на те, що її пече ніготь. Тому, та, коли немає відслойок, робота йде набагато швидше у, по всіх фронтах. Неважливо, це е, зняття матеріалу, чистка, підготовка нігтьової пластини, тому що якщо у вас була відслойка, відповідно, вам ретельніше треба підготувати це місце для того, щоб її потім в майбутньому знову на тому місці не було. Тому ось такі маленькі нюанси, які насправді, насправді є дуже важливими. Ось, ось так. Зараз ми вирівнюємо нігтьову пластину. Як бачите, я матеріалу не даю багато. Мені не подобається велика кількість матеріалу на нігтях, і при тому вони носяться дуже гарно, тому що кожен шар він теж дає про себе знати. І насправді найбільший шар завжди в манікюрі в мене відіграє база. Всі решту не мають такого значення, як база. База вона йде чуть-чуть товстішим, але приблизно найвища точка це може бути один-півтора міліметра, не більше.
Ну, хіба що достатньо довгі нігті, і я вибираю камуфлюючу базу, тобто такі більш твердіші матеріали, то тоді формую апекс, частіше перевертаю ручку і, можливо, в тому місці, де формується апекс, там може бути і два міліметри. Ну, приблизна, приблизна ось така товщина матеріалу. Е, якщо ви будете гарненько, тоненько накладати, покривати вашу нігтьову пластину стопроцентно, тобто стопроцентно це означає, що от перед вашими очима є нігтик, і він має бути покритий повністю тим матеріалом, яким ви покриваєте. Е, і як тільки ви це зробите, наступний крок, весь наступний матеріал буде лягати якраз по тому, що ви зробили, і буде підкреслювати ваш перший, ваш перший шар. Тому старайтеся отой перший шар бази зробити настільки ідеально, щоб е, в подальшому, як ви будете наносити колір, він лягав і ви думали: вау, о, прикольно, покрила базу, тут треба було звернути увагу на це, тут треба було трошки більше бази додати. Ну і так само не катастрофа, наприклад, якщо ви покриваєте колір і побачили трошки, що щось десь на, на чомусь він, десь ви пропустили місце і не додали бази, ви в подальшому зможете це все виправити топом. Топом, топ так само вам в цьому може допомогти, тільки головне не забути це місце, і е, можна так само топом вирівняти таким самим чином, як базою. Тільки топи зазвичай вони такі бувають рідкуваті, не такі густі, як база. Ну, в моєму випадку моя база, тому що бази так само бувають і густі, і рідкі. В моєму випадку бази густі. Я люблю густими базами працювати, тому що в мене насправді є час трошки, щоб пожонглювати тим матеріалом, поставити його туди-сюди, куди мені потрібно. З рідкою базою, в принципі, там швидкість. Тут головне, з рідкою базою треба швидко працювати, але, в принципі, з нею ви так само можете легко вирівняти нігтьову пластину і просто головне швиденько кісточкою, пальчиками перебирати, щоб, щоб швидко це все у вас лягло так, як потрібно. А топи, вони насправді такі ріденькі, і е, якщо ж вам треба щось вирівняти, то знову ж таки швидкість. Наносити всюди рівномірно там, де треба, і тільки в тому місці зможете чуть-чуть більшу крапельку взяти на нігтик, на кісточку і поставити, просто доторкнутися до тої слизької поверхні, якою ви зробили топом. Доторкаєтеся до того місця, де у вас є впадинка, і топ автоматично заповнюється. Тобто він насправді працює дуже швидко і розтікається між собою швиденько, тому вам тільки треба дати йому як направлення, куди він має текти. І все, і він свою роботу зробить сам автоматично. Головне не ускладнювати собі життя, не навалювати велику кількість, тому що з меншою кількістю вам легше працювати, вам легше направляти той матеріал туди, куди його потрібно направити. А якщо ви дасте забагато, вам потрібно теж ту велику кількість також її виправити так, як треба, виправити в то місце, в яке треба. Тому, е, та, тому на це слід зважати і не, не потрібно це ігнорувати. Зараз, бачите, ми з вами покриваємо все кольором. Колір у нас такий дуже прикольний, ніжно-рожевий. Е, і ще раз повторюємо ще один шар. Люблю я гарно пігментовані кольори, але так само, якщо пігментація не дуже добра, то насправді не все так трагічно, не все так погано, тому що е, тут я впевнена, що він просихає сто процентів і просихає добре, е, тому що сильна пігментація, вона така дуже е, з характером, як то кажуть. Якщо ви її десь там забагато нанесли і добре не просушили в лампі, то, то вона дасть про себе знати. Якщо не тепер, то коли будете знімати, у вас буде на фрезу набиватися така велика кількість кольору. Якщо ж таке відбувається, то значить матеріал був не просушений добре. Тому що весь просушений матеріал, він відскакує, відскакує від нігтьової пластини. І, та. А якщо він був добре не просохший, то він буде вам забивати фрезу, ту, якою ви знімаєте покриття. Ось так. Тому ці всі нюанси, насправді, нюансів багато, і насправді вони всі, ну, насправді все просто, але для того, щоб ви до цього дійшли, е, треба, треба трошки часу. Ви спочатку пробуєте, не виходить, потім шукаєте відповіді, потім знаходите тих людей, які діляться, як зробити там, як зробити там. Молодці, що запитуєте в коментарях, тому що насправді ці коментарі, вони зможуть вам допомогти знайти відповіді на запитання. І, ну, це круто. Тому, та, тому це важливо. І для того, щоб досягнути такого результату, треба дати собі час, треба не, не вимагати від себе з першого разу все так, як, як всі роблять, як, як, як роблять як роблять всі майстри-професіонали. Дайте собі цю можливість, вчіться, вчіться на своїх помилках. Якщо не можете виправити цю помилку, то тоді шукайте відповіді на неї, шукайте відповіді на, на свої запитання, які у вас є, і ви обов'язково їх знайдете. Тому що насправді все просто, тільки треба кожному моменту приділяти достатню кількість часу. Якщо ви будете це виконувати, відповідно, ваш матеріал буде лягати так, як вам треба, а не так, як йому хочеться. І це насправді дуже, дуже класна штука, тому що потім у вас полегшується робота, ви бачите те, що у вас все виходить, все виходить. І приємна картинка в кінці, людина йде від вас задоволеною. І, відповідно, носиться гарно, приходять з цілими нігтями, нічого не сталося. Ну, якщо тріщинки є, то полігелем я все ремонтую, у мене все тримається. Там теж клієнтка мені написала, не клієнтка, а е, дівчинка написала мені, що е, коли її ремонтують, тріщинка все одно появляється, по-моєму, ремонтують так само полігелем. Не знаю, знаєте, ремонтувати полігелем це, ну, також треба достатню кількість матеріалу, все залежить від товщини, від, від об'єму тріщини. Якщо тріщина дуже велика, відповідно, треба трохи більше матеріалу ставити. Якщо запилювати, запилювати його трохи менше, щоб, відповідно, та товщина того полігелю в тому місці залишалася. Тобто це не просто мені ремонтують поле полігелем і воно тримається. Можливо, забагато його спилюють, можливо, замало його туди ставлять. Ну, багато нюансів, але насправді полігель дуже класно виконує свою функцію. Ось ми з вами підійшли до завершення цього красивого манікюру. Зараз в кінці я трошечки арочку підпиляю фрезою, якою я знімаю матеріал. Я дуже насправді люблю це робити. Тоді він виходить таким дуже достатньо акуратним, красивим і торці тоненькі. Дякую, дівчатка, що дивитеся мене. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Я дуже-дуже цьому рада. Бажаю вам гарного початку тижня. А я йду далі працювати і щось цікаве для вас знімати.